Всім привіт, дівчат! Сьогодні у нас цікава підборка по харківським прикрасам, комплекти, деякі такі навіть з кольє, браслетами дуже цікаві. Давайте дивитись. А почнемо з комплекту. Тут каблучка і сережки йдуть без вставок, сімнадцять з половиною розмір наявності, інші можна замовити. Також в комплекті є ось такий класний браслет. Тут ланочки без каміння чергуються з перламутром. І таке саме кольє. Кольє таке досить грандіозне. Зараз вам його красиво покажу. В принципі, воно таке саме, як браслет, просто довге. В наявності, зараз вам скажу, сорок дев'ять п'ятдесят три сантиметри, трошки довжина регулюється. Інші розміри, каблучки, кольє можна замовити. Окремо подивимось, сережки шість тридцять два грами, англійська застібка, діаметр два сантиметри цієї частинки, вага каблучки чотири тридцять три. І вартість зазначаю на екрані, все можна брати окремо. Так, і браслетик двадцять два двадцять сім грами вага, довжина регулюється вісімнадцять і п'ять двадцять два сантиметри. Застібка тогл. Перламутр такий сіро-коричневий, дивлячись під яким кутом подивитись. Ось так на руці виглядає. Діаметр перламутру десь один і вісім сантиметри. Вартість браслету також зазначаю. Дівчата, і кольє, дивіться, вага п'ятдесят три грами, майже довжина, повторю, сорок дев'ять п'ятдесят три сантиметри. На руці дуже красиво не виходить розкласти, по тілу дуже гарно буде. Дивіться, вдалося вам одразу його цілим показати. Застібка тут карабін. Ось така. Ціну також вказую на екрані. А наступний комплект з такими круглими детальками, дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки в наявності, сережки, браслети, також є кольє. Далі його покажу. Тут є вставочки кубічного цирконію, дрібненькі і в каблучці ось велика. Дівчата, ось таке кольє, це шнур Мілано і підвісочка. Її без жгуту неможливо носити, бо тут ось таке вушко, бачите, просто продягається. Довжина жгуту п'ятдесят шість сантиметрів наявності, інші також можна замовити, як і розміри каблучок. Сережки з вагою чотирнадцять грам, ось така застібка. Довжина п'ять і два сантиметри у них. Діаметр ось цих круглих частинок три сантиметри.
Вага каблучки сім двадцять шість, розміри повні, ціну зазначаю. Тепер ціна сережок. Браслетик двадцять сім грам за вагою, довжина двадцять-двадцять два сантиметри регулюється. Застібка карабін. Цікава така модель, класно на руці сидить. Ціну також зазначаю. Так, і підвісочка дев'ять сімдесят три грами вага. Класний такий жгутик чорний. Застібка у жгутику карабін. Можна, до речі, взяти і окремо підвіску або жгут, якщо у вас вже такий є. Проте, якщо немає, краще не експериментуйте, ось ця модель жгутику ідеально сюди підходить. Ціну зазначаю окремо. Далі, дівчат, ось такий яскравий сет з бірюзовим кубічним цирконієм. Каблучка двадцять з половиною в наявності, інші також можна замовити. Неймовірно гарний камінчик, подивіться, в огранюванні. Вага каблучки шість вісімдесят сім грам, розмір два на два і три сантиметри і ціна. Сережки чотирнадцять дев'яносто два грами, англійська застібка, довжина чотири і два сантиметри. Підвіска сім чотирнадцять грам. Дівчат, тут невелике вушко, зверніть увагу, товсті жгути не підійдуть. Довжина чотири і два сантиметри також і ціна. Далі подивимось, дівчат, дуже цікавий комплект з штучним коралом, такий він лососевий. Каблучка вісімнадцятого розміру, є варіант сережок ось таких дрібненьких при вушці, і є ще сережки з підвіскою подовжені, далі їх подивимось. Ці сережки за вагою чотири сімдесят чотири грами, застібка, каблучка три шістнадцять грами, стильний такий комплектик на кожен день, по ціні зазначаю. І ось так виглядає комплект сережки з підвіскою подовжені. Каблучка, дівчат, одна для цих комплектів. Так, сережки ці за вагою тринадцять вісімдесят вісім грам, ось така застібка. Довжина вісім і два сантиметри. І ціна. Підвіска шість вісімдесят два грами, ось таке вушко.
Далі, дівчат, покажу вам дуже красивий, такий повітряний, можна сказати, сет з кубічним цирконієм такого волошкового кольору. Каблучка вісімнадцять і п'ять, сережки ось такі з підвісними частинками. І ще є браслет, подивіться, дуже гарний, зараз красиво положу його. І ще з цього комплекту наче існує кольє, якщо не помиляюсь, і воно також таке широченьке, як браслет. Але це, знову ж таки, якщо я нічого не плутаю, треба уточнити у виробника. Дуже цікавий колір у камінчиків, незвичайний, він не блакитний і не синій, ось саме волошковий. Почнемо з каблучки, шість двадцять дев'ять грами вага. Під замовлення можна і з іншими кольорами камінчиків зробити, проте цей дуже класний, раджу. три на три з половиною сантиметри розмір каблучки і вартість. Сережки за вагою чотирнадцять тридцять чотири грами, застібка, довжина вісім сантиметрів. Браслетик, дивимось, двадцять двадцять шість грами вага, довжина вісімнадцять і п'ять двадцять п'ять сантиметрів регулюється. Ось так буде на руці виглядати. Центральна частинка така, як в каблучці, три на три з половиною сантиметри. І вартість зазначаю. Далі ось такий ніжний комплектик в наявності з зеленим кварцем і білим кубічним цирконієм. дев'ятнадцятий розмір в наявності. Існують інші поєднання камінчиків, кого цікавить, пишіть. Сережки сім тридцять шість грам, ось така застібка. Діаметр квіточок десь півтора сантиметри. Вага каблучки три дев'яносто шість. І зазначаю ціну за комплект. Далі, дівчат, у мене є в наявності одна пара ось таких класних сережок з барочними перлинами, досить великими. Вага чотирнадцять тридцять сім грам. А взагалі існує ще підвіска така сама, я думаю, можна дозамовити. Англійська застібка, занижений штифт. Перлинки, повторюсь, досить такі недрібні, два і три на півтора сантиметри. І ціну сережок прописую. І ще, дівчат, сьогодні буде ось така розпаровочка, класна дуже підвіска, десять-десять грам вага. Вона чомусь прийшла без комплекту, але він має бути. Можна, я думаю, дозамовити. Вушко. Проте ця підвіска, вона може класно поєднуватись з іншими прикрасами без каміння, не обов'язково такої самої форми, вона така універсальна. три і сім сантиметри сторона, довжина загальна шість і вісім сантиметрів.
І вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!